Притча «Кинутий камінь». Один успішний молодий бізнесмен їхав машиною останньої моделі і радів життю, коли відчув удар об дверцята своєї улюбленої іграшки. Він тут же загальмував, вискочив із салону і побачив, що кинутий кимсь камінь сильно подряпав його новеньке авто. Не гаючи часу, він вскочив у машину і розвернув її на 180 градусів, вирішивши повернутися і знайти місце, звідки був кинутий камінь. Чоловік був страшенно розлючений. Знову вискочивши з машини, він кинувся до хлопчика, який виявився винуватцем події. Схопив його за худенькі плечі, штовхнув до капота і заволав: «Ти що накоїв, негіднику? Ти хоча б розумієш, це нова машина, і камінь, який ти кинув, дуже дорого тобі обійдеться. Навіщо ти це зробив? Будь ласка, пробачте, пане, будь ласка, я не знав, що робити. Я кинув камінь, бо ніхто не зупинявся». Сльози текли по щоках хлопчика, він вказував рукою кудись убік. Там мій брат. Він випав із свого інвалідного візка, а я не можу його підняти. Він важкий, я занадто маленький. Я просив про допомогу. Хлипнувши, він запитав у власника машини: «Ви не могли б допомогти мені посадити його у візок? Будь ласка, він сильно ударився». Зворушений до глибини душі молодий чоловік підняв підлітка-інваліда із землі, усадив у візок, обтрусив пил і, коли переконався, що все більш-менш гаразд, подивився на хлопчиська, який подряпав його машину. Той вдячно посміхався. У його посмішці було стільки ніжності й любові, що теплішало на серці. «Добродію, велике вам дякую!» Чоловік бачив, як хлопчисько, насилу штовхаючи перед собою візка, поступово віддалявся в напрямку скромного будинку. Власник новенького авто так і не відремонтував дверцята своєї машини, залишивши подряпину для нагадування. Не можна так безтурботно мчати по життю, щоб іншим не довелося жбурляти камінням, привертаючи до себе увагу. Іноді нам вистачає шепоту, щоб наші серце і душа відгукнулися на нужду близьких. Але іноді для цього в нас повинні влучати камінням. То чи варто ображатися, якщо в тебе влучив камінь? Може, просто ти комусь потрібний? Братолюбність нехай перебуває між вами. Послання до євреїв святого апостола Павла.